Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами ми можемо подякувати Богові за день життя, який Бог подарував, і подякувати за Слово Його. А в цьому слові є обітниці. Дорогі мої, ви знаєте, що дорога до Бога непроста дорога. І Бог допускає випробування, коли бачить, що є те, що не допустить нас у Його царство. У книзі патріарха Йова у 5 розділі із 17 вірша ми читаємо. «Тож блаженна людина, яку Бог картає, і ти не цурайся всемогутнього кари, бо він рану завдасть і перев'яже, він ламає і вигоюють руки його». Наш Небесний Отець неохоче засмучує дітей людського роду. Вихор і ураган, пожежа і повінь не приходять без його відома, як ми знаємо це у книзі Йова. Господь допускає своєму народові постраждати від бід, аби урятувати його від ще більших небезпек. Він бажає, аби кожен ретельно дослідив власне серце, а потім наблизився до Бога, щоб і Бог міг наблизитися до нього. Наше життя у Божих руках. Він бачить небезпеки, які загрожують нам, а ми не бачимо їх. Він податель усіх наших благословень, джерело усієї милості, розпорядник нашого життя. Господь допускає в житті свого народу події, які наповнюють серця його дітей смутком, бо він бачить, що їм потрібно ходити прямими стежками, щоб кульгаве не збочило. Він знає наш склад, пам'ятає, що ми порох. У нас навіть волосся на голові перелічене. Він використовує природні явища, щоби нагадати своєму народові, що не покинув їх, але бажає, щоб вони залишили шлях, котрий, якщо їм дозволили прямувати ним, безперешкодно та без докору приведе їх до великої небезпеки. Нас усіх спостигають випробування, аби спонукати до дослідження серця та виявити, чи очищені ми від усього, що опоганює. Господь невпинно трудиться для нашого справжнього вічного добра. Кожна спасенна душа має бути причетна до Христових страждань, аби приєднатися до Його слави. Мало хто розуміє, чому Бог піддає їх випробуванню. Саме у випробуванні нашої віри ми знаходимо духовну силу. Господь прагне навчити свій народ цілковито покладатися на нього. Нехай кожен дослідить власний спосіб дій. Хай кожен запитає себе, чи відповідає він установленим Богом критеріям.
Чи можемо ми від душі сказати: Боже мій, я бажаю виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця? Чи запитуєте ви щоденно: Господи, яка Твоя воля щодо мене? Пам'ятайте, що ніхто не пройде в небесну оселю, не пройшовши шлях випробування. Ну і в цьому разі Господь дає пораду. Третій розділ книги Приповістей в 11 вірші 12 ми читаємо. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем, бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина. Бог ставить людей у скрутне становище, аби перевірити, чи довіряють вони силі, яка поза ними і вище за них. Він дивиться не так, як дивиться людина. Доколи йому доводиться розривати людські зв'язки та порушувати накреслений людиною план, який здається їй ідеальним. Те, що людина вважає корисним для своїх духовних і земних інтересів, може абсолютно не відповідати тому досвідові, який вона має набути, щоби стати послідовником Христа. Її уявлення про власну значущість може дуже розходитися з реальністю справжньою. На всьому шляху від землі до неба нас супроводжують випробування. Ось чому дорога до неба названа вузькою. Характер кожної людини має бути випробуваний. Інакше залишиться багато уявних християн, які зберігають лише видимість релігійності, доки їхні нахили, бажання йти власним шляхом, гординя й чистолюбство не натраплять на перешкоду. Коли Господь допускає в житті таких людей суворі випробування, вони виявляють брак істинної духовності, лагідності і покори Христа. А це свідчить про те, що вони потребують впливу Святого Духа. Повеління Христа. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Це пробний камінь, що визначає якість християнського досвіду. Коли нахили людини не знаходять виходу або коли перекреслюються її чистолюбні надії, у ній виявляється дух, який нею керує. Христос закликає всіх узяти Його ярмо та навчитися від Нього лагідності і покори. Він знає, що це вкрай необхідно їм.
Однак людина, котра не навчається щоденно в школі Христа, не може нести ярмо покори і послуху. Жодна людина, якими б не були її здібності, не може витримати випробування, якщо не є учнем у школі Христа. Правдивий християнин не зводить очей з того, хто проникає в серце, випробовує нутрощі та вимагає пробування істини у серці. Такий християнин постійно молиться: досліди мене, Боже, взнай моє серце, досліди мене і узнай мої думки. Подивися, чи нема в мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний. Які чудові слова написані в книзі Псалмів. Давайте вивчати ці святі слова, щоби не заблудитися, не зійти із дороги правди, не дивлячись на всі випробування, які випадають на нашу долю. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби скласти щиру подяку за безмежну любов, охорону життя і здоров'я. Ми дякуємо Тобі, Тато дорогий, за цей хліб життя. І Ти сказав, що я є хліб, який зійшов з небес. Це дійсно богонатхненні слова, які ми читали сьогодні. Ти бажаєш провести нас по життєвій дорозі. Ти бажаєш, щоб ми були переможцями. Ти ради цього зробив усе, Ти віддав своє життя, прийшовши на нашу землю. Ти показав приклад життя, як боротися з спокусами, Господи, як проходити цей шлях, щоби не грішити, а завжди бачити Небесного Отця. Боже дорогий, Ти навчаєш нас сьогодні, ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо в Тебе й прощення, бо ми люди, ми часто падаємо, ми відводимо свій погляд від Тебе, і тоді диявол маніпулює нами, і ми чинимо недобрі справи. Прощай нам за це, Господи, і дай нам мудрості бути Твоїми послідовниками, справжніми Твоїми послідовниками. Поблагослови нас, наші сім'ї, родини, наш край і нашу країну. Нехай Твоя милість сьогодні зглянеться на всіх, хто піднімає свою молитву до Тебе, хто має невиліковні страшні хвороби, які на цій землі, хто сьогодні бореться, хто, Господи, скалічений війною, Ти знаєш таких людей. Батьку дорогий, допоможи, захисти і подаруй мир. Це наша молитва, і просимо це в ім'я Ісуса Христа, і дякуємо, що чуєш нас, і славимо Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Дорогі друзі, ми маємо зрозуміти досить важливу правду, що на цій землі нічого не відбувається без Божої волі. Але може настати день, як настав у житті патріарха Йова, коли Бог сказав, чи звернув ти увагу на раба мого? Тому що сатана запретендував на землю. І він сказав, там твого вже немає нічого, там всі люди вже поклоняються тільки мені. Але ж там, у тому середовищі, був праведний Йов. А не думаєте ви, що у будь-яку мить Господь може точно так сказати, я візьму своє ім'я, де Бог скаже, а чи звернув ти увагу на раба мого Бориса? І що тоді скаже сатана? А ти бачиш, як він поводиться? А ти чуєш, які слова він вимовляє? Боже, ти чуєш, як ти можеш говорити, що це твоя людина? Тому, друзі дорогі, сьогодні Господь навчає нас, що ми були справжніми Його послідовниками. І інколи Бог допускає випробування у нашому житті, пам'ятайте, це не без Його волі, тому що Він хоче, щоб ми були досконалими. Він хоче нам спасіння. Сатана хоче нашої погибелі, тому що він пішов цим шляхом і йде ним до кінця. Для нього уготоване озеро вогнянне, але не для нас. Для нас була Голгофа і хрест. Це наше спасіння. Тому давайте дякувати Богові, ставати переможцями разом із Ним і бути спасенними, і радіти в день, коли Він прийде. Нехай Господь благословить усіх нас тільки такими бажаннями. До побачення.